По 197 округу в Черкаській області я пропоную до затвердження з'їздом кандидатом у народні депутати України Сергія Тищенка. Будь ласка, Сергій. Сергій, складай присягу.
Я, раб Божий Сергій, кандидат у народні депутати України, Тищенко Сергій Олександрович, перед Господом Богом і
Голосніше.
багатостраждальним українським народом, кров'ю від крові, плоттю від плоті, якою я є, присягаю після перемоги на виборах не зрадити своїх виборців і захищати їхні інтереси словом і ділом, не стати іудою продажною, тушкою бісоводимою, не продавати себе і тих людей, що мене підтримали, ні за 30 срібняків, ні за 30 мільйонів доларів. Бути вірним нашій радикальній партії і нашому лідерові Олегу Ляшку, пліч-опліч із ним боротися у парламенті проти всіх, хто чинить зло нашій державі і нашому українському народові. Реєструвати у Верховній Раді такі законопроекти, які накажуть мені мої виборці, мої брати та мої сестри. Якщо порушу присягу цю, роздеріть мене на шматки вилами і всю кров мою у Дніпро вилийте, бо недостойний я буду жити, зрадивши вас. Та вірю я, що козацький дух народу мого дасть мені сил бути вірним, як би потужно сили зла на мене не тиснули. Слава Україні!
У меня передать. Там хотел просто настройку поставить.